Вітаю! Сьогодні ми розглянемо у цьому відео, як створити автоматизований паспорт школи. Для цього нам необхідно створити Google таблиці, які допоможуть швидко і правильно обробити інформацію. Розглянемо це на прикладі третіх класів. Інформація про учнів тут вигадана. Отже, для кожного класу створюємо шаблон такої таблиці. І класні керівники, для того, щоб могли працювати, їм потрібно надати доступ. У нас у правому верхньому куті є налаштування доступу. Обираємо «Редагувати», функцію редактора «Готово». Тепер класні керівники працюють із таблицями кожен в своєму класі. Розглянемо третій А клас. Для того, щоб робити позначки в різних стовпчиках, які нам розповідають про пільгові категорії дітей, ми проставляємо напроти кожного учня ось такі флажки. Як це зробити, показую на вільному полі, наприклад, діти-сироти. Обираємо вставку, обираємо флажок і таким чином, проставивши усі флажки, ми можемо вже робити позначки напроти дітей, ту, до якої категорії належить. Для зручності і за бажанням ми можемо додати колір. Обрали колір. Проставивши дані по кожному стовпчику, ми можемо встановити фільтри, виділити потрібні стовпчики і натискаємо в даних «Створити фільтр». Тут вони вже є, тому розглянемо, як же тепер відбувається кореляція. Для цього нам необхідно по кожному параметру застосувати формулу. Знову ж таки, тут вона вже є. Давайте подивимося. Ось зверху над табличкою позначилася формула, за якою підраховані дані в цій табличці. Вказую це на вільному полі. Виділили прямокутничок, заходимо в вставка, функція, математична функція і обираю счет «если». В скобках вносимо ті дані, які треба підрахувати. Назви стовпчиків під цими буквами вносяться англійськими буквами також.
Від третього, дві крапочки, до 12. Комою і обираємо істина. Ми побачили, що в даному випадку те, що ми рахували, є параметр діти з малозабезпечених сімей 0. Точно так вводимо цю ж формулу, тільки вже з іншими буквами по кожному із стовпчиків. Таким чином, класні керівники мають всі дані, які підрахуються автоматично. Після того, як створено таблиці по кожному класу, створюємо зведену таблицю. Тут вона вже знову ж таки створена. Застосовуємо іншу формулу, оскільки нам необхідно дані зібрати по всіх класах. На вільному полі показую, як це зробити. Тут є всі дані, які позначені в класах, в тому числі дані про перебування дітей. Діти, що залишились в громаді, діти, що перебувають за кордоном, діти можуть бути, з якими відсутній зв'язок, а також по всіх областях України. Для зручності ми можемо виділити області кольором. Додаємо колір заливки і ось таким чином виділяємо області для того, щоб їх одразу можна було побачити. Таким чином робимо таблицю зручною для читання. Наприклад, ті ж самі діти-сироти, візьмемо саме цей параметр. На вільному полі демонструю, яка формула нам необхідна. Вставка, функція. Знову обираємо математичні функції, і тут ми обираємо суму, тому що нам необхідні дані з кожного класу. Заходимо, наприклад, третій А клас. Формулу, яка виділена, затискаємо лівою рукою Ctrl, обираємо стовпчик з 3 А класу, заходимо в інший клас, знову ж таки, затискаємо формулу лівою рукою, обираємо стовпчик з іншого класу. Коли ми зробили це по всіх класах, натискаємо Enter. Дивимося, у нас з'являється автоматично сума цифр.
Наприклад, змінимо. В третьому Б класі у нас додалася дитина-сирота. Ми бачимо, що і в класі автоматично загальна кількість зведена, ось ця цифра змінилася, і автоматично у зведеній таблиці вона також змінюється завдяки застосуванню ось цих формул. Для зручності окремо ще створена табличка, де дані зведені по обласних центрах, в міській місцевості діти перебувають, в сільській місцевості, формули застосовуються такі ж самі, тобто формула суми, вставка, функція, математична функція і сума. І таким чином ми знову ж таки, затискаючи цю формулу Ctrl лівою рукою, заходимо в кожен клас і обираємо необхідні дані. Ми отримаємо зведену ось таку табличку по кількості дітей, які перебувають в різних населених пунктах, в обласних, міській або в сільській місцевості. Використання автоматизованих таблиць дозволить не лише зекономити час, а й зменшити ризики помилок, збільшити швидкість обробки інформації. Дякую за увагу!